Так, остання частина. Це я вже в себе біля будинку. І ось цей листочок, що я скубнула, щоб провірити, чи все-таки це бірючина. І таки це бірючина. Ось показую. Вона бірючина золотиста. Чому думаю, що золотиста? Вона жовтого кольору. Ось я собі ось так висадила бордюр. Буду його стригти. Взагалі, з самого початку я висаджувала по три-чотири самшита, щоб стригти якби кульками, але щоб ці кульки якби в результаті були якби як отакою хвилею. Але, на жаль, прийшлося з ним попрощатися, і тому зараз це висаджена бірючина. Ось так. Я її ще не формувала. Ось висаджена бірючина. А ось, звичайна, зелена бірючина. Бачите? І чим відрізняється оце золотиста, а це зелена. І явно навіть по формі листка і по величині листка вона явно різниця. Ну, це в мене така задумка, що тут буде кулька, далі буде бордюр, і тут буде переходити в бордюр, троянда буде викидатися, ой, ще буде перероблятися. Так що все-таки моя підозра, що це є бірючина, воно так і є. Гарна рослина, особливо для бордюрів. У мене висаджено он прямо біля дороги. Відкритою кореневою висаджувала. І все добре. От бірючина, і тут в мене далі йде ряд гортензій. Ось так. Ну, <laughs> я вибачаюсь, що туди-сюди кручу. Надіюсь, скоро знімуть всі заборони і будемо знімати гарненько. Все, всім гарного дня.